Доброго ранку. Любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, такий ранок. Навіть сонечко проглядало, але зараз якісь хмарки поналізли. Близько нуля. Нуль, може мінус один. Так, землю трохи підморозило. Сьогодні у нас вже 20 листопада 2024 року. Середа. Все як завжди. Йду до роботи, на роботу. Працювати. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, майже як завжди. Ну, чули. Чули з дружиною близько часу. Ну, щось там близько часу ночі щось не спалося. Каже, чув, чув. Що це таке? Вибух? Ну, може, кажу, може. І вітерець легенький. Ну, а так. Ну, а так. Все добре. Підходжу вже до 602-го. Все. Будемо сподіватися на найкраще. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Боженька нам допоможе. Все, до побачення, мої люди. Гарного дня, гарної середи. Легкої. До побачення, пока.